Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, о, скільки я мрій там собі нагадав. Хоч смерті літала над нами щомиті, що буду наступним, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону впасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим ланцюгом зустрічає дорога, дорога якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне.
Шановна громада, сьогодні ми проважаємо, ми прощаємося з нашим односельчанином. Бачите, скільки нас прийшло сюди. І це ми вже другого хлопця ховаємо, нашого односельчанина. Завжди щирий, відкритий, з посмішкою, заядлий рибалка, дуже люблячий батько. Дочка в нього тільки Анна Андріївна була. І є. Вона батька свого буде завжди пам'ятати. Ми дякуємо вам, батькам, за такого хлопця. Сонечко таке було. Друзів дуже було багато, куми, друзі. Приїхало багато побратимів, я знаю. І є хлопці, які допомогли його знайти і привезти його сюди додому, в рідний двір до нас, щоб ми могли привезти його в останню путь і віддати йому шану. І сказати: дякуємо тобі, Андрюшка.
Всі побратими, все село проводжає в останній путь нашого славного героя, знаючи про те, що побратими продовжать справу і одразу після поховання героя поїдуть знов на передову, де лютий ворог, мерзотний ворог, який грабує, який насилує, який вбиває, який нас 30 разів більше за територію, в 4 рази більше населення, але все йому мало. Бо це народ такий, народ паскудний, який своїй країні, своїй території не може дати волю, а йому все мало, і він іде сюди, вбивати до нас, до сусідів, вирішив брехливу політику своїх вождів. І за це Андрюша склав свою голову. А наша справа, побратими, продовжити його справу. А ваша справа, люди добрі, громада, допомогти родині, щоб Анна Андріївна виросла в мирній і щасливій країні. Слава нашому герою, вічна пам'ять!
Я ж кров'ю тебе захищав, Україно. Чому ж вберегти не змогла ти мене?